До Херсонця звернувся начальник Херсонської обласної військової адміністрації Ярослав Янушевич. Він просить завтра не приходити в центр міста. каже пабліками в соцмережах ширяться інформація про те, що будуть роздавати гуманітарну допомогу в центральній частині міста, зокрема на площі свободи. От за словами Ярослава Янушевича, це неправда. В центрі міста зараз завтра будуть відбуватись процеси розмінування, і саме тому він просить жителів Херсона, звільненого Херсона, не приходити в центральну частину міста і не довіряти тій інформації, яка зараз шириться в пабліках. Хто може поширювати такі чутки? Навіщо про це і не тільки будемо зараз питати в Євгенія Єніна? Це перший заступник міністра внутрішніх справ України. Вітаю вас в ефірі марафону. Слава Україні! Героям слава Доброго вечора. От Одна вашу думку. Кому е, це потрібно? А голов... ну, кому тут, мабуть, очевидно, але навіщо поширювати ось таку інформацію в той час, коли правоохоронці збираються проводити е, розмінування території, збирати людей в центрі міста, припрошуючи їх гуманітарними цими роздачами? По перше хочу привітати кожного українця з цією знаковою подією. ознакової події. приєднуйся. І перший... Знали, вірили і наближали повернення Херсона. Тепер, коли Херсон вдома, до роботи над забезпеченням стабілізаційних заходів залучають сили органів системи міністерства внутрішніх справ, які з собою приносять закон і правопорядок. Тому жителям обов'язково потрібно дотримуватись визначених правил обережно пересуватись містом, не ігноруючи звернення влади. надто там, де розміщувалися російські терористи, і це безумовно Тежні місця п'яни, я... і тебе минули для так, у нас, у нас якісь проблеми зі зв'язочками. Можемо зараз ще раз перенабрати, щоб усунути ось цей момент. Тому що дуже важливо. Ми говоримо про деокуповану Херсонщину. Ми говоримо про звільнений Херсон. Ви знаєте, я кожного разу кажу звільнений, і в мене просто тьохкає серце, тому що мені здається, що от від початку повномасштабного вторгнення від початку окупації Херсонщини, я чекала, коли я зможу. Ух, сказати в ефірі ці слова третій день, і третій день просто на очах сльози кожного разу, коли кажеш звільнений Херсон. І я особисто чекаю того моменту, коли я зможу сказати звільнений Крим, звільнений Донецьк, звільнений Луганський, вся звільнена Україна. Але але ми говоримо зараз про е, звільнений Херсон, Херсонщину, і, зокрема про ті роботи, які зараз вже зараз мають і проводять українські правоохоронці, які повернулись на звільнені території. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Іни, отже, можемо повертатись до нашої розмови про ті процеси, які зараз відбуваються в місті, хочу зазначити, що перед відходом російські війська підірвали не лише мостові переправи, вони зробили все для того, щоб вивести з ладу об'єкти енергозабезпечення, газову інфраструктуру, і так само водопостачання. І саме тепер діяльність наших вибухотехнічних та піротехнічних служб від на поліції державна служба звичайних ситуацій сконцентрована на якомога швидшому обстеженні зазначених об'єктів з тим, щоб відповідні спеціальні служби в найкоротші терміни повернути Херсонщині світло, тепло, зв'язок опалення опалення. І саме тому надзвичайно важливим є до ставитись до а, тих закликів, з якими звертається керівництво військової адміністрації. Оскільки він робить все для того, щоб забезпечити роботу відповідних служб Міністерства системи прав, mm -hmm. хочу зазначити, що звільненню Херсона так само передували і звільнення десятків інших населених пунктів, в яких вже як декілька місяців працюють наші піротехніки ДСНС. Тому е, наразі десятки осіб, а з завтрашнього дня сотні осіб і десятки одиниць спеціальної техніки, будуть денно. Обстежувати територію області буквально за сьогоднішній день. Обстежена площу понад трьох гектарів виявлено близько 40 одиниць вибухонебезпечних предметів. Всього ж від початку війни. Наші піротехніки забезпечили обстеження понад 42 гектарів, знешкодили майже 2000 тисячі вибухонебезпечних предметів на території лише Херсонщини. Як я вже зазначив, наразі вже розпочато роботу з розмінування лінії електропередач, газопроводів, доріг. Буквально сьогодні стався трагічний інцидент, коли машина з спеціалістами Укрзалізниці, перебуваючи на одній сільських. Ні, то ми то ми маємо знати, що а, ж там та, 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 ой, слава знати. Богу, відновився зв'язок. Бо, бо ми тільки почули, що машина Укрзалізниці а далі обірвався зв'язок тимчасово. Разом з шістю спеціалістами сьогодні підірвалися на міні. На щастя, всі живі. І як я вже зазначив, з завтрашнього дня ми кидаємо з усієї України додаткові сили піротехнічних підрозділів з тим, щоб зробити темпи розмінування значно більшими. Поліція так само працює над документуванням воєнних злочинів російських терористів, які себе армію, і вже детова за день понад півсотні кримінальних проваджень. Про, про що йдеться? Які, які злочини фіксуєте? От вже зараз. А ми, в принципі, спостерігаємо традиційну вже картину на докупованих територіях на території поліцейських управлінь а, а, широко використовувалися так звані катівні людей. Тримали в абсолютно нелюдських умовах. Розстрілювались гуманітарні конвої. Ну і я вже мовчу про а, десятки майнових злочинів вчинені окупантами проти мирного населення України. Тому хотів закликати місцеве населення. Максимально активно повідомляти поліцію про колаборантів і інформацію так само можна надавати цілодобово за номером 102. Скажіть, будь ласка, це е, які перспективи, що на території на звільнених територіях Херсонщини, ми можемо побачити те, що ми бачили в Бучі і в Ізюмі, ці масові поховання. Чи є якась інформація щодо цього? Наразі зарано говорити про це, але за звичною практикою, як тільки ми встановлюємо місця масових поховань, ми одразу робимо все для можливо для ідентифікації тіл. І належного документування зазначених воєнних злочинів. Так само ми зацікавлені максимально широкому медійному освітленню зазначених воєнних злочинів, вчинених російськими окупантами. А, бо про них має знати весь світ, це правда. Скажіть, будь ласка, ви згадали, що є вже випадки документування катівень, зокрема в відділках поліції. Можливо, ви зможете нам сказати, де саме якусь конкретику а, буквально в ближчі дні, як тільки це за. Дозволить безпекова обстановка. Ми сприятимо заїзду прес-десанту і все покажемо представникам змі, щоб всі бачили це все жахіття на власні очі. Ще хотіла за прес-десант, дякую за таке порівняння. Хотіла ще запитати про колаборантів. Ну, ми бачили тут буквально в прямому ефірі, як вони там спаковували речі і свої, і не свої, і тікали. Але е, хтось лишився. Як триває зараз процес затримання саме цих людей? І чи є вже затримані підозрювані? Безумовно, на сьогоднішній день нами вже. На території України затримано не одну сотню колаборантів. Це процес досить клепіткий, тому що ми вже чудово розуміємо, що ті, хто співпрацювали з нацією, як то кажуть, стали на лижі, тим не менш, ми знаходимо можливості їх. Знаходити їх в подальшому заманювати на підконтрольну уряду Україну територію, або встановлювати їх в інший спосіб, з тим, щоб заслужене покарання настиг кожного, хто вчиняв злочини проти громадян України. А ось цей ось ця історія, коли е, поперевдягались деякі російські окупанти, полишались чи є випадки затримання таких тимчасово окуповати тимчасово живих окупантів? Безумовно, з такими випадками ми досить масово стикалися на Харківщині, коли російські командири лишали просто на самоті власних солдат, і ті, не маючи ані їжі, ані води, ані зброї. Ну фактично, вони змушені були кидати зброю і вети по а, лісах з тим, щоб шукати собі бодай якийсь провіант. Безумовно, ми вдячні нашим. Піввітчизникам за те, що вони активно інформували правоохоронні органи, дозволили отримувати я поповню фонд, як надходила інформація про вчинена цими людьми воєнних злочинів, то насамперед виставку. Дякую, почули ми в принципі інформацію. Євгеній Єнін, перший заступник міністра внутрішніх справ України. Ми говорили про роботу правоохоронців на звільнених територіях і Херсонщини, і не тільки про те, як ловлять колаборантів, про те, як відловлюють окупантів. Ну і що важливо, про процес розмінування, який вже розпочався і на звільненій звільнених територіях Херсонщини.